І так, предпрогноз на переможця національного відбору українського 2025 для Євробачення 2025. Буду доставати по 2-3 карти для кожного номеру, починаючи з першого по 10. І так, скажіть, будь ласка, в кого саме велика вірогідність перемоги на національному відборі цього року, в якого номеру на українському відборі 2025? Хто переможе на національному відборі в цьому році? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, дві карти, сьомий, восьмий, дев'ятий та 10-й номер. І на дні колоди четвірка мечів. Буде дуже в когось велике розчарування щодо своєї участі і щодо своєї перемоги. Ну, це, звісно, кожного року так трапляється. І так, номер 1. Семірка, сімка мечів. Це якась хитрість проявлена, щось там буде <laughs> нечисто. Я просто не знаю навіть по номерам, хто під яким номером виступає, учасники. Я вболіваю за Фіїнку. Я вважаю, це найкрутіша пісня на даний момент. Номер 1, скоріше всього, ні. Там сімірка випала. О, Господи, давай же, доставайся. Не хоче доставатися. Номер 2. Десятка випала тут. Колесо фортуни. Гарні, номер 2 гарні предпосилки до перемоги. Номер 3 Скоріш всього, ні. Дев'ятка, відлюдник випав. Номер 4. Туз пентаклів. Теж вірогідність перемоги велика. Так, господи, хоч би не попутати їх тут. Так, номер 4, це номер 5. Вісімка. Це, скоріш всього, ні. Номер 6 випало дві карти. Це королева жезлов і світ 21. О, щодо карт, не знаю щодо перемоги, але шостому номеру, а це Хаят, здається, я тільки по Хаята згадала. Щодо перемоги, так, тут теж дуже гарні карти щодо перемоги. Так, сімірка, 7. Ні, тут прям повне розчарування. П'ятірка, мабуть, п'яте місце. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восьмірка. Скоріш всього, ні. Можливо, друге місце чи сімірка ні. Ой, господи, запуталась. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Восьмірка це, сімірка була все. Восім ні. 9. Дуже радісна карта. Теж вірогідність перемоги є. Але це, скоріш за всього, таке дуже, дуже емоційно підняте, з наснагою настрій такий емоційний. І, скоріш всього, буде задоволеним своїм виступом. Дев'ятка. І десятка ні. Десятка ні, можливо, третє місце. І так, ітог по тому, що кажуть карти, гарні, найгарніші випали карти — це двойки і четвірки. Але по розкладу, ну також шестірки. Але по розкладу, скоріш за все, я, мабуть, на четвірку поставила. Побачимо. Пишіть, за кого ви вболіваєте.